Є 50 копійок 1992 рік, щось стоїть. 50 копійок 1992 року не являється цінним роком карбування. Наприклад, є монети, які ціняться по року карбування, є монети, які ціняться по своїх різновидах по каталогу. Зараз у мене виставлена одна монета з 1 гривні і закінчення в суботу. Ціна вже складає близько 10 тисяч гривень. Це один із самих рідкісних різновидів 50 копійок 1992 року. А їх існує дуже багато. Усі відео по різновидах я відзняв у себе на каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. Не полінуйтесь, підпишіться, перейдіть та перегляньте відео. Монета виставлена на торги на одному із міжнародних сайтів. Заходимо в особистий кабінет, активні лоти і шукаємо саме лот, який виставлено. Англічанка 50 копійок 1992 року. Луганський чекан англійськими штампами. Основна відмінність монети – це тризуб втоплений, щит випуклий. Ця саме монета коштує дорого. І зараз подивіться, скільки вона вже набрала. 10 тисяч 112 гривень. До закінчення 3 дня.